Друзі, вітаю! НАБУ і САП ловлять нардепа на гарячому, на хабарі, відкати на закупках для армії тридцять відсотків. Щоб ви розуміли, за що стояли люди з картонками, за те, щоб ловити за хвоста брудних на руку депутатів. А плюс оцінка британцями готовності Путіна розвідкою, готовності Путіна розвідкою і міністром закордонних справ, готовності Путіна до власне переговорів. А, ну і найголовніше, це росіяни стріляють по Дружківці, а українці у відповідь а виводять із ладу, скажімо, м'яко, в Волгоградській області газопровід, який постачає енергію на російські військові підприємства. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб оперативно отримувати аналітику і приймати правильні і вчасні рішення. А я дуже прошу вибачення за попереднє відео, виключно людський фактор. Я не одягнув на себе ось такий мікрофон і залишив його лежати включеним на столі. Саме тому прошу ще раз пробачення, ви чули ось це дурнувате ехо, і це все через дурнуватого політолога. Пробачте ще раз, будь ласка, я намагатимусь, щоб такі помилки більше не повторялись. Власне, НАБУ і САП затримують керівника В Ц А районного, міського, затримують представників Нацгвардії, затримують народного депутата, якому мало було грошей, треба ж було половинити те, що купують для армії. тридцять відсотків ці потвори клали собі на кишеню. І ось це якраз таки зараз уже і президент прозвітував, і НАБУ з САПом прозвітували. Ви пам'ятаєте, що тепер всі в нас люблять НАБУ і САП, ви тепер пам'ятаєте, що всі ми знаємо, як любимо нашу державу, як любимо боротися із корупцією. Так от, є маленька проблема. Те, що зловили, добре, питання, чого так пізно, чи довго ждали. Зрозуміло, що це політична відповідь, відмотка від того, що натворили на тому тижні разом з депутатами вся наша влада. Ну, але питання одне, а чому не називають імені депутата? Чому ми не знаємо імені депутата? Друзі, несерйозна історія. Несерйозна історія, тому що, ну, якщо немає імені, в нього зараз відкривається простір для маневру, комусь занести щось, дати, щось потягнути, щось повирішувати. Тормозіть. Давайте ось ці історії залишимо в минуле. Що за фракція, як звати, хто такі і в тюрягу. Давайте не будемо більше займатися ось цими речами. Давайте не будемо більше тягати кота за хвоста. Квіт, кіт давно вже вмер. Корупцію треба завершувати. Як це так? Президент каже, зловили, всі органи кажуть, зловили. Кого зловили? Давайте переходити до конкретики. Далі. Е- Американський пастор Марк Бернс, який, правда, казав, що він головний пастор, ну, можливо, не головний, але один з радників Трампа по релігійних святих питаннях, каже, що, дорогі брати українці, тримайтеся, допомога вже їде. І зробив репости твітів Трампа, де він говорить, що субмарини з атомними боєголовками поїхали вже під Росію підпирати цього старого ведмедя. А в попередньому відео всі ось ці ядерні погрози достатньо реалістичні Трампа, тому що е, боєголовки поїхали ближче до Росії на підводних човниках. А, власне, він сказав, що це дуже класна історія. Сказав, брати українці, тримайтеся. Ну, будемо триматись, куди нам дітися, тому що війна ця на нашій території, тому ми точно тримаємось і не здаємося. До речі, в Штатах підняли питання, а чому не вводимо санкції проти Китаю. А, і Джин Шахін та Джон Корнін кажуть, що слухайте, а давайте такі серйозні санкції введемо по Китаю, щоб Китай не допомагав Росії, щоб Росія швидше програла. Історія правильна, історія потрібна, історія, насправді, яка викликає повагу. Нарешті, нарешті, нарешті прийшли до правильних речей, тому що без Китаю, без Китаю Росія вже б давно програла. Тільки підтримка Китаю живить цю дряхлу економіку, цю дряхлу воєнну машину. Тому що українці працюють серйозно. Наприклад, в Волгоградській області центр, Центральна Азія, центр газопровід був знищений. А це, ну і вийшов на дуже довгий період із ладу, а це завод, який постач... а це газопровід, який постачав енергію на завод, який виготовляє набої. Це е, газопровід, який постачав на завод, який виготовляє міги. Ось так. Б'ємо один раз, але б'ємо точно і красиво. І тому, насправді, якби не Китай, якби не ось ця допомога, Україна вже б давно вивела Росію зі строю. До речі, Девід Лемі, це міністр закордонних справ Британії, каже, що Путін не готовий на переговори, в тому числі, що Китай допомагає, Індія, е, ця Індія, Індія вже в стороні, Іран допомагає, Північна Корея допомагає. Він каже, вони не готові до миру. Українці готові знищувати росіян, українці готові вести навіть партизанську боротьбу, українці не будуть здаватися, будуть знищувати окупантів. Тому що українці – це сила, і він дуже гордиться. Він написав великий матеріал, у нього рік на посаді. Він дуже гордиться українцями, каже, це дуже крута нація, потужний народ, але Захід повинен допомагати більше. І Лемі якраз таки вийшов з великим матеріалом, каже, Путін ще не готовий до переговорів. Він відчуває, що може довше триматися. Значить, треба натиснути, значить, треба його максимально поставити на місце. Тому що те, що зараз відбувається, недостатньо. Для прикладу, Росія геранями почала закидувати прекрасну нашу Дружківку.
Вбивати мирне населення. Ринок, магазини, житлові будинки. Шість жінок старшого віку, пенсійного віку вбито. Шість жінок вбито. Росія закидує геранями. Британія зараз виходить, розвідка каже, що є проблеми з Покровськом. Можуть взяти в оточення. Вони закликають направити більше військ, направити більше техніки, зробити все можливе, додам від себе, щоб врятувати прекрасне українське місто Покровськ. Це дуже велика проблема. І британці вже б'ють в набат. Кажуть, просинайтеся, ваших хлопців в Покровську беруть в оточення. Розвідка кричить їхня про це в своїй пресі і в нашій. І ми повинні почути, тому що це наші хлопці і наша територія. Ось така, друзі, оперативна інформація. Напишіть, будь ласка, як ви гадаєте, назвуть прізвище цього депутата і серйозно посадять в тюрму? Чи знову буде історія, як з поваром із партії «Слуги народу» Тищенком, да, що домашній арешт дали, нічого не чіпають, все нормально. Чи з іншими депутатами, яких повипускали за кордон, і начебто все нормально. Чи з деякими чиновниками, які відстягнули десять процентів, типу застава, і теж все нормально. Скажіть, будь ласка, де пан Чернишов? Сидить чи по закордонах бронює готелі, щоб відпочивати? От змінилось щось після цієї революції картонок, назвемо м'яко, з легким почуттям гумору. Чи не змінилось? Будуть посадки, це вже та весна, коли сажати будуть. Чи будуть сажати тих, хто виходив на вулиці? Давайте проаналізуємо, давайте поговоримо про це в коментарях. Друге, що я хотів вас запитати, це, власне, санкційні списки і санкційні закони в Сполучених Штатах. Приймуть проти Китаю чи ні? Напишіть в коментарях, підпишіться обов'язково на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!